Привіт! Українська народна казка «Як цап хизувався перед бараном». Раз узимку по містечку ходить баран та збирає пучки сіна, що порозтрушувалися з возів. На ганку лежить цап та гріється на сонці. Цап угледів барана та й давай глузувати, сміятися з нього. «Гей, ти, опудало, одягнувся в кожушище та насилу повертаєшся, як той ведмідь. Ось подивись, який я прудкий та жвавий в легенькому сурдуті. Мені добре і в кожусі, дарма що я опудало», – каже баран. «А дивись, баране, який я гарний в сурдуті, та як мені легко танцювати», – каже цап, та скік з місця. Сп'явся на задні ноги, передні задер угору та мах на один бік головою, круть на другий бік рогами, верть хвостиком, загнув шию дугою, ще й борідкою потряс. Баран витріщив очі на цапа та й каже: «Постривай лишень, ось прийде вечір та вдарить мороз, тоді побачимо, хто з нас кращий». Зайшло сонце. На небі стали червоні стовпи, з-за лісу виглянув страшенний мороз із очима. Як дмухне холодом, лід затріщав, неначе хто з рушниці вистрелив. У лісі дерево залущало, дмухнув мороз на барана. Баранові байдуже, тепло йому в кожусі. Як скрутить мороз цапа, той аж підскочив, неначе його хто окропом ошпарив. «Гей, ти, лапище, мужище, – кричить цап до барана, – скидай швидше кожух, нехай я трохи погріюся». «Чи то можна, щоб такий пан та вдягся в простий кожух?» – каже баран. Тоді цап давай просити барана. «Ой, братику, баранчику, голубчику, не видержу, бо дуже дошкуляє мороз. Так-таки, неначе ножами ріже по шкурі та голками шпигає. Я хоч притулюся до твого кожуха, та хоч боки погрію». «Та йди вже, чванько, грійся, – каже баран. – Я знаю, що не з добра пан у жупані ходить, бо свити немає».